Сьогодні ми поговоримо про українського художника Віктора Гонтарєва. Мальовниче село на Харківщині, Сотницький Козачок, прикордонне село, через річку ворожа Росія. Окупанти обстрілюють з гелікоптерів, танків, мінометів та артилерії. Саме в цьому селі тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року під час окупації України фашистами в Другу світову війну народився Віктор Гонтарів. Книгу про нього подарувала нашій бібліотеці товариство «Майстер книг». З книги ми дізнаємося про яскраву особистість живописця, графіка і педагога магічного таланту. Це Віктор Миколайович Гонтарів. Біографічні пазли життя цієї людини складаються неповторний, як справжній рідкісний талант, образ. Мені пощастило, до дванадцяти років я жив у селі. В картинах я повертаюся до тих образів, які в мені жили, коли я ще не знав, що буду художником. У дитинстві на мене велике враження справили килими примітиви, які висіли над ліжком у кожній хатині. Звичайно, на них були зображені витончені дами верхи на конях, козаки з дівчатами біля криниці, русалки. Оскільки до цього я просто нічого не бачив, вони справили на мене враження не менше, аніж я отримав згодом від класичного живопису. З інтерв'ю Віктора Гонтарєва двохтисячного року. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому сім'я переїздить до Харкова. Гонтарів навчається в дитячій художній школі імені Ільї Репіна, а потім в Харківському державному художньому училищі. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році я поступив у Харківське художнє училище. Він там вже учився, згадував Федір Малько, друг митця. Він почав малювати трошки модерново, коли всі малювали реалістично. Я думав, що він Гонтаров, але він дуже переживав, щоб його прізвище писали саме як Гонтарів, бо народився він в українському селі, і це відчувається по його роботах. Воно дуже українське.
Сухі факти. Він член Національної спілки художників України, академік Академії мистецтв України, лауреат Державної премії імені Шевченка, професор кафедри монументального живопису Харківської державної академії дизайну та мистецтв. За цими віхами життєопису реальний Гонтарів, яскравий представник живопису дев'яностих. сьомого травня дві тисячі п'ятого року в Єрмілов-центрі на відкритті виставки «Слобідський край» Віктора Гонтарєва куратор виставки Лариса Савицька зазначила, що харків'яни мають певний обов'язок перед цим художником. Віктор Гонтарів підняв статус пейзажу Слобожанського краю, ландшафту Слобожанського краю. Він фактично вивів Слобожанщину на рівні, на рівень бренду в мистецтві. Є поняття краєвид Васильковського, а останнім часом уже є поняття пейзаж Гонтарєва, повідомила Лариса Савицька. Мала батьківщина, Слобожанське село Козачок, було для митця центром особистого всесвіту. Я художник невеликого кутка землі на Харківщині. Думаю, що художник може вийти на світовий рівень, виходячи з конкретної точки на землі. Це моє глибоке переконання. Ось звідси я й беру сили для життя, для роботи. Мені доводилось бувати по два-три місяці з виставками в таких благополучних країнах, як Німеччина, Швеція, Канада, Австрія. Але найприємнішим моментом цих вояжів було повернення додому. Розлогі полотна Віктора Гонтарєва вражають різною тематикою. Від похмурих заходів сонця до зображень жінок у вигляді русалок. Тут немає яскравих кольорів, але присутній глибокий підтекст, кажуть ті, хто знав художника особисто. У своїх роботах завжди підкреслював любов до України. У станковому живопису Гонтарєва відокремилось три напрями: пейзажі Харківщини, в яких відображені перехідні стани природи, полотна на пісенно-міфологічні сюжети Слобожанщини, картини на тему побуту і життя сучасних селян, зокрема літніх жінок. У них розкрита простоту образу, єдність із природою.
У творчому доробку Гонтарєва є метафоричне та драматичне за змістом з іронічно-гротесковим підтекстом роботи на теми історичної минувщини та радянських часів. За творчістю Миколи Гоголя Віктор Миколайович створив графічний та живописні цикли, де відображена парадоксальність і фантастичність образу письменника. Улюблений письменник, з яким художник схожий зовні, привніс у творчість Гонтарєва мотив містичного двійника. Створений майстром механізм образотворчості долає не лише географічні, а й соцкультурні та політичні меридіани. У дві тисячі дев'ятому році він став лауреатом Шевченківської премії. Віктор Гонтарів свою творчість будує на міцних національних традиціях, розвинутих і збагачених органічною єдністю і світовою образотворчістю як класичної доби, так і сучасності. Безжалісною відповідальністю за свою творчу працю відзначається художник Віктор Гонтарів. Його біль і радість пульсують на полотнах, присвячених національній трагедії Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, драматичній долі українського селянина, внутрішній роздвоєності славетного українця Миколи Гоголя, невимовній красі українського світу. Тут і міф, і оживлена легенда, і прискалене іронічне око, око вічності, і пісенно-поетичний голос суспільства, писав про нього Микола Жулінський. Годі перелічити складові його творчості, лінеарну майстерність, де лінії довгасті, м'які, елегантні, витончені, відчуття ритму розташування площин, їх максимальне колористичне узагальнення, витончене нюансування колориту, майже монохромного, що відблискує металевим полиском, продуману строгість композиційної побудови, пристрасть до загострених контрастів схвильовано-експресивної форми при медитативному настрої. Таким є і сам майстер, слобожанський характерник з незмінною люлькою на кшталт козацької, артистичною зачіскою, любов'ю до пісні та міцного слівця, прекрасний педагог і улюбленець своїх студентів. В роботах поєднана монументальна узагальненість, певні традиції бойчукізму, українського релігійного та народного живопису.
Знаєте, якщо хтось мене питав, хто такий геній, то я, знаючи його роботи і його важке життя, казав, що це Віктор Гонтарів. В його творчості є все – любов, самотність, людські переживання. Також варто відзначити професійне виконання, розповідав Максим Мельник, директор київського видавництва «Софія А». Образна мова художника завжди тісно пов'язана з широким національним, історичним і культурним контекстом. Темами його картин часто ставали фольклорні образи, образи козацтва, рідного села, пошук містичної символіки у звичайних речах, дослідження сутності жінки і материнства, сакральні персони історії України. У зрілій творчості виробив власний стиль пейзажу, оспівуючи краєвиди Слобідського краю. Пейзаж Гонтарєва характерний фірмовими рисами пензеля художника, площинним узагальненням планів, витонченим нюансуванням майже монохромного у гамі сірого, білого, брунатного колориту, продуманою строгістю композиційної побудови, загостреними контрастами форм і ліній і при цьому всьому загальним медитативним настроєм. Віктор Миколайович виховав плеяду молодих митців власної живописної школи серед студентів Харківської академії. В картинах я повертався до тих образів, які в мені жили, коли я ще не знав, що буду художником. Це ж я раджу робити і своїм учням. Коли студенти приносять свої роботи, я відразу ж бачу, чи безпосереднє це враження, чи взяте у класиків. Зараз нам відомі його учні, що згадують про вчителя. Наприклад, Роман Мінін. Найголовніше, на мій погляд, знання, яке майстер хотів передати своїм учням, це вміння створювати гармонію між формою та змістом. В книзі в одній із передмов статті «Коло вічного повернення Гонтарєва» Олександр Федорук пише: «Гонтарєв, як вдумливий аналітик, уже наприкінці вісімдесятих знав, що чекає людей. Ось він, гітлероносець, перед нами на трибуні зі своїм фельдмаршальським в його уяві апломбом І зневаженою ним світовою культурою в образі античної скульптури. Картина є виразом алюзії стану дисбалансу. Вона немовби перенесена з народної картинки і застерігає через образи солдатні в шеренгах, що виструнчились струною перед полководцем. Фантасмагорична параноя, сцена з гуркотінням фанфар ставить перед неминучим фактом, що уявлення про мир і спокій на землі неминуче зітруться в порохах недалеких воєн на планеті і війни в Україні зокрема.